Аліна завжди вірила в людей. Можливо, тому що все її життя було пов'язане з солодким. Вона була кондитером від Бога, а її маленька затишна кав'ярня-кондитерська «Солодкі мрії» була найпопулярнішим місцем у районі. Люди казали, що в її тістечках є магія, але насправді там була лише щирість. Аліна, як і її десерти, була відкритою, солодкою і абсолютно нездатною на обман. Вона довіряла світу, а найбільше у світі вона довіряла двом людям – своєму чоловікові Максиму та найкращій подрузі Світлані. Максим був її опорою. Він взяв на себе всю нудну роботу – фінанси, податки, договори. «Алінко», – казав він, сміючись, – «ти твори, а я буду рахувати. Ти ж у нас митець, тобі ці цифри ні до чого». І Аліна з радістю погоджувалася, підписуючи папери, які він їй давав, часто навіть не читаючи. А Світлана? Світлана була їй, мов сестра. Вони дружили зі школи. Світлана працювала у неї адміністратором, була її правою рукою, її порадницею, її жилеткою для сліз. Вони мріяли разом, як колись перетворять солодкі мрії на цілу мережу. Аліна була щаслива. Вона мала улюблену справу і двох найближчих людей поруч. Що могло піти не так? Перший дзвіночок пролунав від Ольги Петрівни, їхньої постійної клієнтки, колишнього головного бухгалтера. Якось за кавою вона задумливо сказала: «Аліночко, ти, дитино, надто довірлива. У бізнесі, як і в житті, треба не лише на серце, а й на цифри дивитися. Не всі, хто їсть твої солодощі, бажають тобі солодкого життя». Аліна лише відмахнулася. «Ну що ви, Ольго Петрівно, Максим усе контролює, а Світланка – це ж рідна душа». На початку осені Аліна мала поїхати на 3 дні до іншого міста, на престижний кондитерський майстер-клас. Це була її давня мрія. Максим і Світлана проводжали її на вокзал, обіймали, бажали натхнення. «Не хвилюйся ні про що», – весело сказала Світлана. «Ми тут за всім приглянемо». «Головне, привозь нові рецепти», – додав Максим, цілуючи її. Аліна поїхала, окрилена щастям. Вона повернулася на день раніше, вранці у п'ятницю. Хотіла зробити сюрприз. Вона йшла знайомою вулицею, уявляючи, як зараз увірветься до своєї кав'ярні, як здивуються її дівчата, як запах свіжої кави та ванілі зустріне її на порозі. Але на порозі її зустрів величезний амбарний замок.
Аліна зупинилася. Може, вона щось переплутала? Може, сьогодні санітарний день? Але ж у п'ятницю? Вона спробувала вставити свій ключ. Він не війшов, замок був новим. Поруч на склі, де висів милий напис «Ласкаво просимо», тепер висів інший аркуш. Приміщення продається. Терміново. І номер телефону, якого вона не знала. У Аліни підкосилися ноги. Що це? Жорстокий жарт? Вона почала дзвонити. Максим. Абонент не може прийняти ваш дзвінок. Світлана. Абонент знаходиться поза зоною досяжності. Вона дзвонила знову і знову, 10, 20 разів. Тиша. Холодний піт проступив у неї на чолі. Вона стояла посеред вулиці, тримаючи в руках валізу з кондитерськими інструментами, і дивилася на зачинені двері своєї мрії. «Аліночко, ви щось загубили?» Це була Ольга Петрівна, яка йшла зранку за хлібом. Побачивши обличчя Аліни, замок і оголошення, жінка вмить усе зрозуміла. «Так», – прошепотіла Аліна. «Здається, я загубила все». «Ану, не плакати», – суворо сказала Ольга Петрівна. «Я ж казала, мій син юрист, їдемо до нього, негайно». У кабінеті юриста Сергія, сина Ольги Петрівни, солодкий світ Аліни розбився на мільйон уламків. Сергій робив запити, перевіряв реєстри, і з кожною хвилиною його обличчя ставало похмурішим. Картина була жахливою. Максим, маючи повну довіреність, яку Аліна підписала, щоб не бігати по дрібницях, останні півроку брав величезні кредити під заставу бізнесу. Він систематично виводив гроші на невідомі рахунки. Кав'ярня була офіційно доведена до банкрутства. Кредитори забирали приміщення за борги. «Але як? Він ж один не міг», – шепотіла Аліна, нічого не розуміючи. «Він був не один», – тихо сказав Сергій, показуючи їй виписку з банку. «Ось рахунок, на який йшла більша частина грошей. Він відкритий на двох осіб. На вашого чоловіка і на Світлану Вікторівну, вашу подругу». Вони діяли разом, систематично. Вони чекали, поки вона поїде, щоб завершити угоду про продаж і втекти. «Вони вкрали мою мрію», – прошепотіла Аліна. «Ні, Аліно», – відповів Сергій, дивлячись їй в очі. «Вони вкрали у вас гроші, а мрія – це те, що у вас в серці і в руках. Її вкрасти неможливо». Сергій з'ясував, що вони ще в місті. Вони мали квитки на вечірній рейс до Туреччини, а стамте на один кінець на Балі.
Того вечора Аліна стояла не біля кондитерської вітрини, а в коридорі своєї власної квартири, поруч із Сергієм та двома поліцейськими. Вони застали їх на валізах. Максим і Світлана, вбрані у дорогу одяг, саме пили шампанське. Побачивши Аліну, Світлана навіть не знютилася. В її очах була лише зневага. «О, повернулася», – криво посміхнулася вона. «Рано, ми не чекали». «Як ви могли?» – голос Аліни тремтів. «Світлано, я ж тобі вірила». «Тому й змогли», – розсміялася подруга. «Треба бути менш наївною, Алінко. Ти все життя в хмарах літаєш, мрієш, а я хотіла жити по-справжньому, в багатстві». Максим мовчав, ховаючи очі. «Це все вона», – раптом вигукнув він, тицяючи пальцем на Світлану. «Вона мене змусила, закрутила голову». Аліна подивилася на цих двох людей, яких любила найбільше, і вперше в житті відчула не солодку ваніль, а гіркий присмак попелу. «Мені вас навіть не шкода», – тихо сказала вона. Шахрайство в особливо великих розмірах, змова, їм світило багато років. Їхнє солодке життя закінчилося так і не почавшись, прямо у відділенні поліції. Аліна втратила ту кав'ярню. Суди з кредиторами були довгими, але вона не зламалася. Спершу вона почала пекти вдома, на маленькій кухні Ольги Петрівни. Старі клієнти знайшли її. Вони робили замовлення, підтримували, писали відгуки. Сергій був поруч на кожному судовому засіданні, а згодом і просто поруч. Він приносив документи, а залишався на чай з її новим вишневим пирогом. Він виявився на диво ласуном, а Ольга Петрівна тепер суворо вела її нову бухгалтерію, вчила Аліну фінансової грамотності. Минув рік. На тихій вуличці, трохи далі від старої, знову відкрилися двері. Маленька, але неймовірно затишна вивіска. Новий початок кондитерська Аліни. В день відкриття Сергій допомагав їй розставляти стільці на літній терасі. «Ну що, митець?» – усміхнувся він. «Готова?» Аліна поправила свій білосніжний фартух і подивилася на нього з такою теплотою, на яку здатна лише людина, що пройшла крізь вогонь. «Готова?» – кивнула вона. Зрада була гіркою, але вона навчила мене найголовнішого – довіряти можна, але спочатку треба навчитися довіряти собі.
Голос диктора. Дякуємо, що дослухали цю неймовірну історію до кінця. Життя може підкинути найгіркіші випробування, але ж нам вирішувати, чи зламають вони нас, чи зроблять сильнішими. Як ви вважаєте, чи можна пробачити таку подвійну зраду? Напишіть свою думку у коментарях, ставте уподобайку, підписуйтесь на наш канал «Життєві історії» і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові розповіді. До зустрічі!